Зараз зайдемо у наступний зоомагазин, називається Petico. Так, цікава така назва. Чому саме вибрали таку назву? Зараз треба не забути спитати. Упс.
Ні,
Добрий день.
Добрий.
А ми рекламуємо свою продукцію, доставка піца роли, піца суші шоп компанія. А також беремо інтерв'ю у бізнесу, хто чим займається, що продаєте тут, що саме популярне у вас є тут, е, за чим заходять.
У нас зоотовари тут. Все для тварин.
Ага, ага, зрозуміло. Ну, а наприклад, той, той факт, що там через два метри також зоомагазин, це не заважає працювати?
Ні.
Ні? У вас до- вистачає клієнтів?
М-м. Так, у нас тут, тут своя клієнтурна база, то
А чому? Ну, це у вас мережа чи один магазин?
Ні, мережа, у нас чотири магазини на Миколаєві.
Да. А чому назва така Petico? Це що значить? Це на якійсь мові, там, не знаю, іспанській, італійській? Pets, типу як?
<laughs> Чесно.
Не знаєте? А, Petico це тварини? Ну, pets це якби домашні улюбленці, да, переводиться? Ага, зрозуміло. Е, щ- може, якісь у вас є акції, спеціальні пропозиції, там клієнтські карти, не знаю, там бонусні карти.
У нас є бонусна карта, вона в програмі, так.
Да?
е, На...
Наскільки треба скупити, щоб отримати там якийсь бонус чи знижку?
А ні, у нас не, від... не так вона працює.
А як?
Рік скупляєтесь, ваші покупочки накопичуються, і потім воно перераховується, і під Новий рік можна списувати бонуси.
З... А, за рік. Тобто у вас накопичення за рік іде.
Так. Так.
Угу. А взагалі давно працює цей магазин на цьому місці?
М, Так, вже два роки точно.
Да. А, там TikTok, Instagram знімаєте?
Інстаграм у нас є.
Да. Приходять люди звідти, кажуть, ні?
Ну, у нас в Інстаграмі м, замовляють більше.
А, замовляють, тобто є замовлення через нас.
Так, чи в ін- так, можна в Інстаграмі, можна, у нас є сайт в інтернеті, тож можна і так замовляти.
Ну, значить, приходять. Угу. Добре. Ну тоді бажаю успіху вашому бізнесу.
Дякую.
Щоб все було добре. Ну, а вам гарного перегляду.